Пацани, у нас же завтра контрольна, а ми не готуємось. А що там готуватися? У нас же дистанційна. Контрольну спишемо. Не відволікайся, давай, мочи його. Ну, давай, давай, давай. Батальйони, дайте вогню. Ех, програли. Ех, шкода, така гра була. А як його звати? Оскар. Такий кумедний. Він ще не таке може. А що це за порода така? Шицу. А можна я кину? Це ти мені під руку горлопанив, а я майже пройшов цей рівень. Я? Та це в тебе руки, як гачки. Що, не міг швидше пальцями рухати? Що? Я тобі покажу зараз гачки. Ой-ой-ой, налякав. Да припиніть, хлопці, що ви як маленькі? Дівчата, дивіться. Пацани, ну пацани, ну пацани, ну пацани. Ой, не бийтесь, ну пацани, ну пацани. Здається, то ж наші хлопці побігли туди. Відкривай інстаграм, запишемо сторіс. Дівчата, може не треба? Треба. Як це не треба? Це ж цікаво буде всім. Не слухай їх, знімай швидше, а то прогавимо такі кадри. Привіт, привіт! Ми в центрі подій головної бійки міста.
Не можна тобі дивитися на таке. Ти такий вразливий, що вночі спати не будеш. Хлопці як хлопці, їм би тільки битися. Припини знімати. Тобі що, зайнятися нічим? І попри сором'язливість наших учасників, я покажу найпікантніші моменти.
Люди, дивіться, хто йде.
Любов Іванівна!
Іванівна!
Ось так ви дистанційно готуєтесь до контрольної?
А що? Ми готуємося разом. Так, ми вчилися, чесно.
Ми думали над розв'язуванням одного прикладу.
Ось так?
Завжди ви лізете, куди вас не просять.
Отже, я думаю, ви добре підготувалися, то пишемо контрольну зараз і тут.
Тут? Ми не можемо тут.
В парку?
У мене все з собою. На свіжому повітрі краще думається. Одного вечора я сидів у дворі, кома, біля піску, кома, і чекав на маму, крапка.
А ви не хочете додому піти?
Дякую вам, хлопці.
І так, все записали?
Так!
Запам'ятайте, якщо ви захочете прогуляти урок, ми за вами стежимо.